Тим часом Юда Макавей і його товариші, продершись потайки в села, скликали родичів і тих, що залишилися твердо при юдействі, та й назбирали їх до 6000. Вони благали Господа, щоб зглянувся над народом, який усі топтали, щоб змилувався над храмом, який осквернили нечестивці, щоб змилосердився над містом у руїнах, яке мало бути зрівняне з землею, щоб вислухав потоки крові, які кликали до нього, щоб згадав неправедну різанину невинних немовлят і богохульства, кинуті на його ім'я, і щоб обурився проти нечестивих. Зібравши навколо себе численне військо, Макавей став непереможним для народів, бо гнів Божий обернувся в милосердя. Кидаючися зненацька на міста й села, він палив їх, а займавши вигідні місця, проганяв ворогів чимало. Особливо ж використовувався він ночами, що були союзниками в таких наскоках, і слава про його відвагу рознеслась по всіх усюдах. Помітивши, що Юда за короткий час багато досяг, і що його успіхи дедалі зростали, Филип написав до управителя Келесирії і Фінікії Птоломея, щоб він допоміг у царських справах. Тоді цей вибрав Ніканора, сина Патрокла, одного з перших друзів, і негайно вислав на чолі не менш як 20 тисяч війська, набраного з різних народностей, щоб вигубити весь народ юдейський. Він приєднав до нього також Горгія, досвідченого начальника у військових справах. Ніканор задумав роздобути за продаж юдейських полонених 2000 талантів цареві на данину для римлян. Отож він вислав притьмом до приморських міст запрошення купувати юдейських полонених, обіцявши 90 рабів за один талант і навіть не думавши про кару, яка мала впасти на нього від Вседержителя. Коли звістка про похід Ніканора дійшла до Юди, він сповістив тих, що були при ньому, про наближення ворожого війська. Тоді боягузи, і які не мали віру в Божу справедливість, розбіглися по різних місцях, а деякі, продавши все, що зосталося, просили Господа, щоб визволив їх від нечестивого Ніканора, який продав їх ще перед боєм, щоб визволив, якщо не заради них самих, то ради союзу з їхніми батьками та ради його величного і святого імені, яке вони прикликали.
Макавей зібрав своїх числом 6000 й умовляв їх не боятися ворога, ані не лякатися великої сили поган, які неправедно нападають на них, лише мужньо боротися, не забуваючи зневаги, що її зазнало святе місце, наруги упослідженого міста та руїни батьківських звичаїв. Ворог, казав він, покладається на свою зброю та на сміливість, а ми покладаємося на Бога Вседержителя, який може й тих, що на нас нападають, і весь світ в одну мить знищити. Він нагадав їм ті заступства, які їхнім прадідам дано було за Санхериба, коли загинуло 185 тисяч, і битву в Вавилонії проти галатів, коли всього тільки 8 тисяч юдеїв з 4 тисячами македонців вийшли до бою, і тоді, коли македонці захиталися, тих 8 тисяч, завдяки допомозі, що прийшла їм з неба, розгромили 120 тисяч і взяли силу здобичі. Піддавши їм тими словами духу, так що вони були готові хоч би й на смерть за закони та за вітчизну, розділив він своє військо на 4 частини. На чолі кожної частини поставив своїх братів Симона, Йосифа та Йонатана, давши кожному по 1500 мужів. Опісля, звелівши Єлеазарові читати зі святої книги, подав клич «Поможи, Боже!» Сам став на чолі першої частини і вирушив проти Ніканора. Тому що Вседержитель був для них союзником, вони вбили понад 9 тисяч ворогів, поранили й покалічили більшу частину Ніканорового війська й усіх присилували до втечі. Гроші тих, які прибули, щоб їх купити, забрали собі й гналися за ними довго. Назад повернулися тільки тому, що вже не достало часу. Був переддень суботи, і тому не можна було далі провадити гонитву. Зібравши ворожу зброю і згромадивши здобич, вони вшанували суботу, палко благословляючи й хвалячи Бога, що урятував їх у той день і поклав для них початок свого милосердя. А як прийшла субота, роздали частину добичі жертвам переслідування, удовам і сиротам, а решту розділили між себе і дітей. Після того урядили вони загальну молитву до милостивого Господа, в якій просили його до кінця примиритися зі слугами своїми.
Були в них сутички із вояками Тимотея та Вакхида, з яких вони розгромили понад 20 тисяч і міцно закріпились у високих кріпостях. Велику здобич розділили вони на дві рівні частини – собі одну, а другу для жертв переслідування, сиротам і вдовам, а притому й про старих не позабули. Ворожу зброю зібрали вони вельми старанно і склали в підхожих місцях, а решту здобичі занесли в Єрусалим. Вбили вони і полководця у війську Тимотея, великого злочинця, який накоїв юдеям багато зла. З нагоди свята перемоги на батьківщині спалили живцем тих, хто підпалили двері храму, а й Калістена, який був утік у якусь хатину. Тим робом одержав він гідну відплату за своє злочинство. А той тричі злочинець Ніканор, що був привів 1000 купців, щоб їм продати юдеїв, був принижений завдяки Господній помочі тими, кого він уважав за останніх. Він зняв з себе пишну одежу й, пройшовши один однісінький, наче раб-утікач, увесь край, прибув в Антіохію, щасливий, що не загинув разом з військом. Він, що взяв був на себе зібрати для римлян данину з продажу єрусалимських полонених, мусів об'явити, що юдеї мають оборонця і що вони непереможні, тому що живуть згідно з установленими ним законами.